Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять третє серпня, Київ. Друзі, сьогодні зробимо гарне відео з української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чотири чашки мають ручний розпис, квіточки. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. В новому стані ціна за одиницю сто тридцять гривень. Далі молочник, Полонський фарфоровий завод, ручний розпис, ціна сто п'ятдесят гривень. Два судочки. На першому зображення волошки, на іншому маки. Вони вживані, є сліди користування. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. В наявності два. Чайний набір складається з чайника та двох чашок. Орієнтовний об'єм чашки триста мілілітрів. З двох боків різне зображення, об'ємне три де, клеймо сучасне, виріб з глини, всередині чашки залиті глазур'ю. Ціна за набір триста сімдесят гривень. Дві вази Васильків.
Ціна за вазу сто тридцять гривень, в наявності дві. Друзі, хочу вам показати рідкісну цукорницю, яка має ручний розпис. Зверніть увагу, польові квіти. Майже в ідеальному стані, без будь-яких тріщин, сколів, без будь-яких пошкоджень, прошу. Всередині. Клеймо Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сороковим — тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам минулого століття. Дана цукорниця коштує тисячу чотириста гривень. Цукорниця продана, так як виставив на телеграм-канал, який називається Український порцеляновий посуд, людина відразу викупила. Тому під даним відео, хто буде мати бажання підписатися на телеграм-канал, залишу посилання в першому коментарі. Будь ласка, переходьте в коментарі, підписуйтесь. Чайний набір складається з чайника, цукорниці та чашки. Зображення деколь, горобина або калина. Предмети всі в новому стані. Виробник Полонський фарфоровий завод. Перший сорт має. Ціна за такий набір триста п'ятдесят гривень. Чайні пари мають ручний розпис. В наявності вісім пар. Повністю в новому стані. Клеймо Баранівський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Ціна за чайну пару сто сорок гривень. Набір для узвару складається з глечика, таці та шести склянок. Всі предмети мають ручний розпис. Набір в новому стані. Клеймо Коростенський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Ціна за такий набір тисячу гривень.
Продовжуємо наші зйомки. Продемонструю вам частину природи, яка навколо. Сьогодні погода орієнтовно плюс двадцять чотири градуси. Насправді осінь почала про себе заявляти. Відносно прохолодно, але взагалі комфортно. Бажаю всім приємного перегляду. Набір для лікеру складається зі штофу у вигляді кота та шести невеликих склянок. Орієнтовний об'єм шістдесят-сімдесят мілілітрів. Орієнтовний об'єм штофу шістсот мілілітрів. Будь ласка, от знімається кришка. Кольорове скло. Ціна за набір вісімсот гривень. Чотири чашки. Зображення багатого столу. Деколь. З обох боків однакове. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за одиницю дев'яносто гривень. В наявності чотири. Два васильківських кухлики. Об'єм орієнтовно чотириста мілілітрів. Дуже гарне зображення, букет квітів. Ціна за одиницю двісті гривень. Зверніть увагу, полива всередині. Таця, скло, кольорове скло у гарному стані. Ціна за тацю двісті гривень, але таця вже продана через телеграм-канал. Тому, будь ласка, під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал, який називається Український порцеляновий посуд. Переходьте за посиланням, підписуйтесь, будь ласка.
Кавовий сервіз, майолика, глина, кавничок. Зверніть увагу на ручку тримач, цукорниця та чотири кавових пари. Прошу, навіть блюдця є. Друзі, не можу ідентифікувати завод виробника. Будь ласка, можливо, ви хто знаєте, підкажіть. Присутня буква А на чайнику на донці. І на цьому все. Ціна такого кавового сервізу на чотири пари складає триста гривень. Чайна пара від рідкісного чайного сервізу називається «Півники». Зверніть увагу, ручний розпис. Прошу. Клеймо Городницький фарфоровий завод. Дуже гарне блюдце. Ціна такої чайної пари дев'ятсот п'ятдесят гривень. В наявності одна. Набір для узвару. По сюжету казочки «Котик та півник». Українська народна казка. Прошу. Лисичка несе півника в руках. Набір складається з глечика. Орієнтовний об'єм тисяча п'ятсот мілілітрів та двох чашок. Також об'єм орієнтовний двісті двадцять — двісті п'ятдесят мілілітрів. Клеймо Тернопільський фарфоровий завод, другий сорт. Ціна за набір шістсот п'ятдесят гривень. Далі цукорниця та дві чайних пари. Мають ручний розпис. Дуже гарне поєднання кольорів, зелений та червоний, також присутні елементи позолоти. Клеймо вербілки має перший сорт. Ціна за чайну пару п'ятсот гривень. Ціна цукорниці чотириста п'ятдесят гривень.
Друзі, ну а на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!